Під час Революції Гідності, дві тисячі чотирнадцятий рік, була популярна така пісня.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Справді, хто ми є з росіянами? Чи ми є родичі? Чи ми взагалі належимо до різних народів, до різних світів? Як і з тим, що вважається, що ми і росіяни, і українці належать до слов'ян. В коментарях одного з останніх відео, присвячених питанню, хто ми є, українці, ірландці та шотландці, було багато коментарів в тому плані, що дарма я відношу росіян чи московитів до слов'ян. Це неправильно. Українці і росіяни. Який рівень спорідненості між нами? Може, в нас такий рівень спорідненості, як між людиною і мавпою, або між людиною і динозавром, чи все-таки ми брати? Що каже про це історія? Що думають про це професійні історики та професійні філологи? Підписуйтеся на мій YouTube канал, потрібні ваші коментарі, і вподобайки, і поширення в мережах для своїх друзів, знайомих і так далі. Мусимо розглянути банальне питання. Чи близька спорідненість є гарантією добрих взаємин, дружби, любові, взаєморозуміння, взаємоповаги, взаємопідтримки і так далі. Що каже про це історія? Візьмемо приклади, про які багато з вас і так знають. Просто ми їх згрупуємо якраз під нашу тему. Чи родина нам росіяни? Біблійна оповідь про двох братів Каїна та Авеля. Брат Каїн убив брата Авеля. Брати. Але скажуть, це міф, вигадка. Добре, беремо історія стародавніх ізраїльтян, єврейського народу. Цар Давид і його сім'я. Син його Амон сподобав собі свою напіврідну сестру Тамар, звабив її, збезчестив, а потім вона йому не сподобалася. Рідний брат Тамар, Авесалом, затаїв злобу і через два роки після цього вбив Амона, який був первістком Давида, через що Давид багато що терпів своєму первісткові, в тому числі і то, що він збезчестив свою сестру. Авесалом втікає з Єрусалиму, потім через деякий час мириться з батьком, потім через деякий час повстає проти батька, але у вирішальній битві зазнає поразки від війська царя Давида, і під час втечі він гине. І дотепер збереглася гробниця Авесалома в Палестині. Сини молодші Давида, Адонія та Соломон. Саме в кінці життя царя Давида точилася боротьба між ними, хто стане наступником батька. Цар Давид вибрав Соломона, Адонія ніби змирився, але після смерті Давида він знов почав плести інтриги, і Соломон наказав вбити свого брата Адонію. Брати, батько і сини, і отаке. Ну, скажуть, це було давно. Добре. Туреччина. Серіал «Величне століття». В середньовічній Туреччині був звичай всіх братів нового султана вбивати. Їх просто давили шовковим шнурком. Цей сюжет є і присутній в серіалі «Величне століття». Там Сулейман наказує вбити свого старшого сина від іншої жінки, не від Роксолани. Але потім два рідні брати і по татові Сулейманові, і по мамі Роксолані, Баязет та Селім, борються не на життя, а на смерть. І один з них гине. Рідні брати. І що з того? Там, де питання багатства, влади, там зовсім інші правила або відсутність правил і моралі буває часто, на жаль. Скажуть, у нашій історії такого не було. Та ні, у нас було дуже багато. Візьмемо синів Святослава Хороброго. Київський князь Ярополк вбив свого брата Олега, древлянського князя, потім новгородський князь Володимир, ще один брат, ну правда, напіврідний, бо у них тільки спільний батько, переміг брата Ярополка. І коли вже мали відбутися перемовини з переможеним Ярополком, коли він зайшов у той будинок, де на нього вже чекав Володимир, звідки взялися два варяги, ну і вбили Ярополка. Звідки взялися ті два варяги? Як охорона Володимира пропустила їх в будинок? Нікому більше нічого не зробили, тільки Ярополка вбили. А може далі щось змінилося в кращу сторону? Володимир Святий та його сини. Було в нього дванадцять синів від різних жінок. В кінці свого життя Володимир готовив похід проти свого сина Ярослава Новгородського, бо той відмовився платити данину, фактично повстав проти батька. Але Володимир помирає. Троє його синів, Борис, Гліб та Святослав, були вбиті під час міжусобиці. Літописна традиція приписує це злочинне діяння Святополку Окаянному, найстаршому із синів. Ну, там є дискусія, чи був він насправді сином Володимира, чи був сином його старшого брата Ярополка. Факт лишається фактом. Троє синів Володимира під час міжусобиці гинуть. Тепер уже більшої сили набирає версія, що це хромий Ярослав, який потім прозваний був Мудрим, найняв вбивць, які вбили його братів. Ну добре, там були напіврідні від різних матерів. Але візьмемо приклад сім'ї Ярослава Мудрого. В нього було декілька офіційних синів від його спільного шлюбу із шведською принцесою Інгігердою. Три сини дожили до зрілого віку і брали участь в керуванні Київською Руссю. Старший серед них Ізяслав, тоді Святослав і Всеволод. Перших майже двадцять років троє братів керували разом. Але в тисяча сімдесят третьому році Святослав із Всеволодом вигнали старшого Ізяслава, той втік до свого тестя у Польщу, і декілька років Святослав був головним правителем, а його правою рукою, можна сказати, був Всеволод. Вони поділили Київську Русь на двох. Що ділити на трьох, коли можна на двох? Але Святослав помирає в тисяча сімдесят шостому році. Ізяслав за допомогою польського короля, польського війська повертається на київський престол, мириться із молодшим братом Всеволодом. Але проходить два роки, і в тисяча сімдесят восьмому році вони змушені воювати із своїми племінниками. Стрийки, так в Галичині називають татових братів, воювали із своїми племінниками. І в битві на Нежатиній Ниві загинув і один племінник, і загинув великий київський князь Ізяслав Ярославович. І це все рідні брати, рідні племінники. Так що родинні стосунки, близька спорідненість не є гарантією добрих стосунків, запобіжником від віроло-, від віроломства, підступу, обману, злочинів, ненависті і так далі. Або візьмемо сюжети в нашій літературі. Сюжетом для Миколи Гоголя «Тарас Бульба» стала реальна історія. Вона відбувалася ближче до його часів, не перед Хмельниччиною, а вже після. Коли батько за те, що син переметнувся до поляків, сам пішов і вбив його. Було таке. Так зробив один старшина козацький. Або візьмемо сюжет п'єси Ольги Кобилянської «Земля». Брат убиває брата за землю. І обоє вони українці. Ну, скажуть, це на рівні людей це одно, а на рівні народів це інакше. Та невже? Та візьмемо самі народи. Всередині народів час від часу бувають міжусобні громадянські війни. Візьмемо, наприклад, французів. Так звана Гугенотська війна. Французи за те, що одні вважали себе гугенотами, а другі католиками, різали один одних немилосердно, безпощадно, безжально. Спочатку гугеноти зробили різанину католиків у портовому місті Бордо, а за деякий час католики в набагато більших масштабах зробили різанину гугенотів у Парижі. Так звана Варфоломеївська ніч. І що з тим зробиш? Співвітчизники – один народ. А чи в росіян такого не було? Візьмемо російську революцію, а потім громадянська війна. Білі і красні. Під час громадянської війни більшовики не пожаліли навіть сім'ю колишнього царя Миколи Другого. Він був розстріляний із своєю жінкою, із дочками, із неповнолітнім сином. Все для торжества революції. Чи візьмімо, наприклад, сюжет роману «Вершники» радянського українського письменника Юрія Яновського. Починається роман із жорстоких боїв. Чотири непримиренні сторони. Чотири військові загони від цих непримиренних сторін. І кожну сторону в цих боях очолюють рідні брати – половці. Кожен з них має таке яскраве українське прізвище – Половець. Спочатку петлюровець Половець перемагає і вбиває свого брата, офіцера Денікінської армії. Тоді брат Махновець із своїм загоном розбиває петлюрівців. І тоді, коли виконана чорна робота, головна, приходять червоні. І більшовик Половець вбиває брата Махновця. Потім радянська цензура змусила Юрія Яновського переробити, що брат більшовик не вбив брата Махновця, що Махновець сам застрілився. І без допомоги частини українців ніяка більшовицька влада не могла утвердитися в Україні. Оці всі Щорси, Боженки, а ще більше було байдужих людей. І це теж сприяло більшовикам. А руїна. Як себе самі українці нищили, самі себе ослаблювали. Не було ладу і миру в Україні після смерті Богдана Хмельницького. Я казав, гетьман Іван Мазепа, самі себе звоювали. Добре, візьмемо стосунки між окремими народами. В першу чергу ми і поляки. Ви знаєте, що тепер поляки нам висувають претензії за Волинську трагедію тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Чи може Польща заблокувати вступ України до Є С через історичні претензії?
Може.
А скільки звірств, вбивств було під час визвольної війни Богдана Хмельницького, поляків проти українців, українців проти поляків. Звичайно, що в шкільних підручниках про це не пишуть дуже, верніше взагалі не пишуть. Але вона була дуже жорстока. І бачите, і тепер, з однієї сторони, поляки нам солідно помогли під час війни, а з другої сторони, потім зерно не пускали, висипали зерно на землю і тому подібні речі. Чи є в поляків сумніви, що українці – це слов'яни? Або чи є в нас, в українців, сумніви, що поляки також належать до слов'ян? Чи візьмемо, наприклад, взаємини арабів та ізраїльтян, євреїв? Це ж родичі. Араби походять від сина Авраама Ізмаїла, а євреї походять від внука Авраама Якова. Виходить, що це стрийко араби і племінник Яків. І дивіться, якого жару дають стрийко із племінником на Близькому Сході. Як це впливає на значну частину світу. І яка була програма в арабів скинути Ізраїль в море, щоб Ізраїля як окремої держави просто на Близькому Сході не було. Мати таких родичів, то й ворогів не треба. Південні слов'яни, розпад Югославії. Боролися між собою слов'яни, серби, хорвати, словенці, боснійці, всі слов'яни. Але яка була ворожнеча, спроби геноциду, масові вбивства, звірства, які були припинені втручанням сил НАТО. До речі, є паралелі між Югославією та Радянським Союзом. Югославія – це як маленький Радянський Союз, Сербія як Росія, а Хорватія – це Україна. До речі, хорвати пов'язані з Україною, зокрема на Прикарпатті в Київській Русі був племенний союз білих хорватів. Частина, значить, їхніх родичів, хорвати емігрували, переселилися на Балкани. Казати, що росіяни не належать до слов'ян, тільки на тій підставі, що ми зараз воюємо з Росією, це просто несерйозно. Так, у нас є всі підстави їх не поважати, не любити, мати до них претензії, але не втрачаємо здорового глузду. А зараз думка українського професійного історика. Хто такі росіяни?
Я Дмитро Вортман, картограф, науковий редактор енциклопедії історії України. Чи є росіяни фінно-уграми? Коротка відповідь – ні. Чому? Віднесення того чи іншого етносу до тієї чи іншої групи Робиться виключно за мовою. Значить, ну, загально визнано, що російська мова належить до слов'янської мовної групи. На цьому можна поставити крапка. Значить, походження етносу, ну, біологічно, так би мовити, да? Те, що там при утворенні етносу, в утворенні етносу брали участь різні етнічні групи, значення ніякого немає.
Посилання на ціле відео буде в описі до відео. А зараз думка професійного філолога Остапа Українця, який, крім того, є автором YouTube каналу «Твоя підпільна гуманітарка».
А, про слов'янські мови. Де вони локалізуються?
Тобто східні – це Україна, Росія, Білорусь, західні – це Польща, Чехія, Словаччина, і все південніше Словенії, що слов'янські мови, це все південнослов'янські мови. Так коректно казати, що українська з білоруською разом мають більше спільного між собою, аніж будь-яка з них має із російською, що росіяни гірше за інших слов'ян володіють іншими слов'янськими мовами навіть на, в плані простого розуміння. Оскільки Росія буквально довгий час розвивалася відносно в більшій ізоляції від інших слов'янських спільнот. Ось ця ідея про те, що Росія насправді має пригорнути до себе усіх братів слов'ян і об'єднати їх в єдиній слов'янській сім'ї, це ж уже пам'ятка ідеології панславізму. Це вже вісімнадцяте, здається, століття найраніше.
І на завершення думка доктора філологічних наук Віктора Мойсієнка.
І от так от і слов'яни розійшлись. Ми слов'яни, але ми десь вже виділились, виокремились. В мовному плані ми маємо свою неповторність, вона не унікальна, вона точно така, як хорватська неповторність, македонська неповторність, словенська, польська, білоруська, російська. От. Тут ми не кращі, не гірші, не давніші і не...
Нормальні.
Ми нормальні, нормальні слов'яни.
Посилання на відео із Остапом Українцем і з Віктором Мойсієнком. Це канали десять запитань історику і Без брому. Посилання на відео будуть в описі до мого відео. Дивіться, щоб українці не дурили себе і не розказували казок іншим. І не забувайте підписатися на мій YouTube канал, а також прокоментувати, що ви думаєте стосовно наших родинних стосунків із росіянами. А я бажаю миру і перемоги Україні, українському народові. Всього нам найкращого.